5 грудня, Кременчук, швидкі новини за добу. Сьогодні відзначається Міжнародний день волонтера. Це свято було засновано Генеральною асамблеєю ООН у 1985 році. Розпочався ремонт дороги у Піщаному. Зараз фахівці латають ями та вирівнюють покриття, аби привести ділянку у проїзний стан. Одному з підрозділів Національної гвардії України передали зарядні станції. Вони допоможуть військовим тримати зарядженими всі необхідні пристрої. В суботу 7 грудня привезуть вікна людям, чиє житло постраждало після обстрілу 17 листопада. Жителів вулиці полковника Гегечкорі, які залишили заявку на відновлення вікон, просять перебувати вдома. У Кременчуцькому краєзнавчому музеї сьогодні, завтра, а також 7 та 8 грудня з 16 до 20:00 працюватиме резиденція Святого Миколая. Усіх охочих запрошують на локацію. За повідомленням Полтавського обласного центру з гідрометеорології, завтра упродовж доби на дорогах очікується ожеледиця. Перший рівень небезпечності – жовтий. Хочете знати більше новин, слідкуйте за нами в соцмережах. Але головне ви знаєте – підписка і лайк.